Вітаю гостей, підписників свого каналу. У мене сьогодні другий етап посівної. Висіваю насіння помідорів для неопалювальної теплиці. Я собі розрахувала, скільки мені потрібно посадити помідорів, ну і стільки буду висівати насіння, можливо, десь там трішки з запасом. Але так як я маю насіння від колекціонерів і своє, воно є досить якісне, воно хорошу має і схожість, бо я його перевіряла на схожість, тому й немає потреби сіяти його занадто багато. Що ж буду висівати? А саме гібриди і сорти. З гібриди буду висівати мамаку, макан і зульфію. А зі сортових дебараво червоний, жовтий, малинові, тобто ті, які в мене ходові, які полюбляють і мої клієнти, такі буду висівати. Жовтих хурму, а також сливку французький гроновий і така кругленька сливочка ще в мене є хороша, солодкий мільйон. І від колекціонера Федорченка жовті, малинові і червоні. Тут є різні, є круглі, є сливки, є середні, середньопізні. Розповім, чому саме зупинилася на даних сортах коротенько, чому саме зараз висіваю, для чого я саме беру такі стакани, а не інші ємності, ну і коли планую точно висадити свою розсаду в неопалювальну теплицю.
Чому сію саме зараз помідори? Відштовхуюся від дати десятого-дванадцятого квітня. Саме в цей день планую висадку в свою неопалювальну теплицю. Моя теплиця покрита двома плівками і в мороз мінус вісім градусів не промерзає. Тому можна спокійно висаджувати такий період розсаду помідорів. Якщо планую сіяти ранні помідори, їх достатньо буде вирощувати до висадки на постійне місце сорок п'ять-п'ятдесят днів. А від посіву до появи сходів може пройти від чотирьох до п'яти днів. І якщо я планую вирощувати без пікіровки, то сорок п'ять днів плюс п'ять днів маємо час на сходження насіння і разом п'ятдесят днів. Якраз саме в такий період, який я запланувала, нормально буде висівати насіння помідорів. Висіваю середні і пізні сорти помідорів. Їм потрібно більше часу, але так як насіння помідорів сходить приблизно на п'ятий день, але розсада середніх і пізніх росте трішки довше, тому й потрібно її довше вирощувати. Проте й собі вже спрактикувала, якщо навіть ранні сорти вже сформовані, готові до висадки на постійне місце, пізні, хоч і не дуже великі, я їх теж висаджую, адже пересаджую в теплицю, і рослинки тут мої захищені. Краще висадити маленькими рослинами, ніж перерощеними, а потім ті помідори досить щедро віддячують гарним врожаєм.
Зульфію вирішила посадити через те, що це досить врожайні помідорчики. Індетермінантні самі, плоди мають червоні, плоскоокруглі, вагою від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти грам. Смак досить такий приємний, з незначною кислинкою, солодкі, запашні. Макан напівдетермінантний – це суперранній рожевоплідний гібрид. Рослина сама середньоросла, формує сім-дев'ять кистей. І якщо посадити розсадою, то вже на шістдесятий-шістдесят п'ятий день можна збирати врожай. Плоди по двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам, смак досить такий приємний, солодкий, ароматний. Мають дуже гарний зовнішній вигляд і прекрасно транспортуються. Мамако ультраранній кущовий гібрид, дуже високоврожайний і не схильний до багатьох хворіб. Після висадки розсади вже на п'ятдесятий, навіть п'ятдесят другий день можна збирати плоди. Плоди кругленькі, яскраво червоні, по сто — сто двадцять грам, щільні, м'ясисті, соковиті і, головне, не розтріскуються. Різновидів дебарау є дуже багато. Я в основному вирощую дебарау червоні, дебарау малинові, а також дебарау жовті, помаранчеві. Помаранчеві дуже цікаві, досить смачні, і дебарау чорні. Чому вибрала саме такі сорти від колекціонера? Я вирощую не тільки для себе, а й для продажу. І тому шукаю помідори врожайні, смачні, без плечиків, такі, які не розтріскуються, та ще й стійкі до різних перепадів температури і до захворювань. Люди переважно садять рослини у відкритому ґрунті, і не кожен має можливість обробляти вчасно, підживляти по схемах. А зараз серед великої кількості сортів трапляються більш-менш стійкі, по характеристиці такі, які я перелічила. Наприклад, жовтих я вже спрактикувала «Золотий вік», «Царська гілка», «Топ-модель» – це прекрасні помідори для відкритого ґрунту, детермінантні, з чудовими плодами, а з червоних – велика мамочка. Куди ж висівати насіння? Я використовую стакани з рукава, ширина якого вісім сантиметрів. Набиваю пухким родючим ґрунтом з біогумусом, вермикулітом. Ґрунт перемерз, думаю, що шкідників і захворювань в ньому вже не буде. Так собі запланувала, щоб посіяти і не пересаджувати. сорок п'ять днів розсаді вистачить, щоб гарно наросла зелена маса і добре розвинувся корінь.
Минулого року попробувала так сіяти, і вийшло досить непогано. Помідори з часом розвивалися, корінь гарно оплітав весь ґрунт, і такі стакани можна було порозставляти, щоб рослини не затіняли одна одну. Стаканів з рукава в ящик вміщається сорок п'ять, якщо порівняти з сімдесят сьомою касетою, то два таких ящики займають стільки місця, як одна касета. Отже, для мене це досить вигідно, бо замість сімдесят сім помідорів можна виростити дев'яносто. А так як зараз вирощую в кімнатних умовах на стелажах під лампами, тому шукаю найкращі варіанти, щоб можна було багато посіяти і щоб добре все росло. Ґрунт перед посівом дезінфікую, проливаю фітоспорином. Зараз на це є час, хоча вже він був раз дезінфікований, але вдруге це не помішає, так як зараз в природі розвелося багато і шкідників, і захворювань, тому з ґрунтом треба обов'язково робити дезінфекції. Своє насіння перед посівом не дезінфікую, воно вже в мене продезінфіковане. Так само і від колекціонера, буду висівати таким, яким воно є. В кожному стакані роблю заглиблення до пів сантиметра, цього вистачає, і використовую кришечку, на яку скидаю все насіння, його чітко буде видно, і добре кришечку мати кольорову, так насіння краще видно, і по одній насінині скидаю в кожне заглиблення. Насінинки загортаю і з пульверизатора оприскую водичкою. Накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, так навіть щоб була температура двадцять чотири градуси. Помідори треба дуже пильнувати, тому що вони при хорошій температурі і вологості навіть не на п'ятий день, а можуть прокльовуватися вже і на кінець третього дня. І буває таке, що навіть і серед ночі, коли ти на ранок встаєш, то вже помідорчики повилізали з ґрунту. І це треба дуже пильнувати, тому що якщо вони будуть при високій температурі і під плівкою, то сіянці можуть зразу витягуватися. Тому в таких випадках зразу температуру знижуємо, плівку обов'язково забираємо, ну і, звичайно, тут же підсвічуємо. Обов'язково хороше повинно бути освічення. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Всім бажаю мирного неба, спокою в душі, вдалих посівів. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!